Доброго дня! Зараз розпочався сезон соління. В нас є в асортименті дуже багато. Є в нас капуста квашена в різних об'ємах. Капуста в нас є 20 гривень за кілограм, є десятка 200 гривень, п'ятірка 100. Є огірок також від калібру, є середній 40 гривень, дрібніший 50. Також помідор є такий у нас фарширований з чесничком і з перчиком чилі. От такий гарний у нас є помідор. І є маринований помідор, він йде трошки дорожче. Ціни в нас буряк коштує 32 гривні, морква 30, пелюстка також 30. Салат такий білоцерківський 32 гривні. Кілограм капусти літрова 30 гривень, а півлітрова 20. Бурячки також є, огірок такий є з гірчицею в спеціях, пікантний такий бурячок. Мізерія називається салат.